Жила у морі хвилька невеличка. Була тендітна та дуже симпатична. Спускалася на дно і бачила скарби і потонувші кораблі, як долі зламані в лукавому житті. Багато бачила, як в темряві приходили до моря люди, як ті на дні розбиті кораблі, жбурляли камінці у воду, хотіли розчинитися в безкрайній темряві. Удень, коли світило сонце, вона на дні находила ті камінці і хвилькою штовхала їх на берег. Усе буде гаразд, візьми, повір, я прошу, забери. Вночі вона дивилася у небо, обожнювала дивовижний тихий зорепад і в своїх мріях бажала стати дівчинкою маленькою, і часто сльозки накрапали з її блакитних оченят. Почули небеса її прохання, навіщо хвильці дівчам малим ставати? Я буду людям віру повертати. Це не простий маленький камінець, без нього не отримає душа вінець. Світанком посміхнулись небеса. На узбережжя вийшла дівчинка краса. З камінчиком верталася надія, сила, а дівчинку назвали люди дуже гарно — Віра.